Давайте поговоримо про післяопераційний період, адже період реабілітації теж важлива частина цієї теми. Я розумію, що різні складнощі операцій, різні результати при органозберігаючі або ні. Розкажіть трошки про реабілітацію, як вона проходить, від чого залежить стан людини?
Реабілітація, в принципі, достатньо легка. Безумовно, це визначається об'ємом хірургічного втручання. Да? Наприклад, якщо ми нирку зберігаємо, в будь-якому випадку це сучасні методи, це все про малоінвазивні втручання, да? Бо відкриті хірургічні втручання, вони майже зараз не використовуються, за виключенням випадків, коли є якась гостра ситуація, сепсис, запальний процес, гнійне ураження нирки, таке теж може трапитись, тоді да, це буде про відкриту хірургію. А так, загалом, це малоінвазивна хірургія. І після такої от стандартної банальної операції на другий день людина вже сама встає з ліжка, вона вже сама рухається. Ну, як правило, більше однієї-двох діб ми не затримуємо таких пацієнтів в стаціонарі.
Як в цей період виводиться сеча, от в цей післяопераційний період, і як далі відбувається це в організмі людини?
Навіть якщо одна нирка не працює, да, уявимо собі таку ситуацію, кількість сечі залишиться така сама, як і при двох нирках, бо друга нирка виробляє стільки сечі, скільки повинно виробляти дві нирки. Тобто вона працює за двох, скажімо так. Тому побачити, наприклад, те, що у людини одна нирка по кількості сечі, це неможливо. І якщо ми орган видалили, да, це буде нефректомія, то тоді одна нирка виробляє сечу, так як і завжди. Людина цього не помічає. Якщо це дві нирки, то ми обов'язково під час таких операцій, да, якщо ми провели органозберігаючу операцію, то ми ставимо туди спеціальні теж такі медичні трубочки, які забезпечують нормальний відток сечі. І також самі пацієнти не помічають якихось змін в цьому плані. Єдине, що після операції може колір сечі змінитися. Це таке буде, да. Ну, це буде на протязі, можливо, доби, можливо, дві доби. Сеча може бути трошки забарвлена в червоний колір. А так, можливо, і буде прозрачна, прозора абсолютно.
Як взагалі відновлюється функція природнього виводу сечі? Коли все стає більш-менш на звичні?
Відток сечі самостійно не відновиться, ми відновлюємо його штучно. Спеціальний стент, який ставиться в нирку, якщо ми виконали пластичну операцію, то цей стент залишається там приблизно на місяць-півтора, в залежності від інтраопераційних якихось нюансів, які у нас були, а також від першопричин виникнення гідронефрозу.
Далі через 1,5 місяці цю трубочку ми забираємо, це легка процедура, вона триває одну хвилину. Далі вже власні сечові шляхи забезпечують, відновлені, да, реконструйовані, відновлюється нормальний відток сечі від цієї нирки. На жаль, нирка такий орган, який, якщо він втрачає певну частину своєї тканини внаслідок гідронефрозу, власне, це і є гідронефроз, то повному відновлення вже не буде. І ця нирка назавжди буде виглядати скомпрометованою, вона назавжди буде відрізнятися за УЗІ даними, за КТ даними від здорової протилежної нирки.